Всім привіт, Тарас, це я, і сьогодні буде нове відео про перепродаж. Стоп, я якийсь будулай. Дві секунди. Чесно, краще б вдома сидів, бо в нас сьогодні буде приміряння бейсболок, а тільки потім перепродаж на о ел ікс. Приміряли. Сьогодні нове відео, але я ще не знаю, що перепродавати. А ви по назві, я думаю, зрозумієте. У мене є два варіанти: айфони або ж все-таки спробувати ті приставки, про які я постійно говорю. Бюджету залишилось сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, грубо кажучи, вісім тисяч. Як вам підбір кадрів? Кадр тут тільки один, і це не Бонік. І щоб мені було цікавіше, тож давайте рандомним числом оберемо, що будемо сьогодні перепродавати на о ел ікс. Якщо випаде один, будемо перепродавати айфони, а якщо випаде два, тоді ну нарешті приставки. І давайте спробуємо. Випадає два. Окей, це буде дуже цікаво. А, да, точно, для вас це така несподіванка. Тоді я швиденько приступаю до пошуку приставок. Давайте в наступному випуску ви оберете, що саме мені перепродавати. У моїй групі в телеграмі потрібно буде проголосувати за один з варіантів, тому підписуйтесь і голосуйте. За сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень я можу купити або одну четверту PlayStation, або одну PlayStation три і один Xbox триста шістдесят. Ціни зараз на них доволі доступні. Якщо хтось думає, що треті плойки і Xbox триста шістдесят вже не актуальні, то на них можна пограти ще джі ті ей п'ять і зловити хорошу ностальгію з старішими топ-іграми. Найстрашніше, що я не зможу нормально перевірити ці приставки на пошті, а зараз ви самі знаєте, скільки є скамерів.
Для початку я ознайомився з цінами і взагалі промоніторив, що є в такому ціновому діапазоні.
В мене не так давно був досвід з Xbox триста шістдесят, все було чітко, продавець попався ну дійсно класний, але ж не кожен такий продавець. І продав, до речі, я ту приставку значно дорожче.
Витратив я день на моніторинг всього, зробив більше десяти дзвінків.
Написав на більше ніж двадцять оголошень і ось три моменти, які я зрозумів. Перше, це те, що дуже багато скамерів, будьте обережні з цим, але я швидко адаптувався під ринок приставок і... І слухайте уважно, як швидко виявити людину, яка хоче вас надурити.
Ціна нижче на одну-дві тисячі гривень, аккаунт створено декілька днів або тижнів тому, хочуть переманити вас у Telegram або Viber і відмовляються переписуватись на о ел ікс, прикриваючись тим, що немає часу.
І найпростіший спосіб — це коли людина відмовляється працювати о ел ікс доставкою, а вимагає тільки передоплату. Другий момент, який я зрозумів. На цьому дійсно можна заробляти, але потрібно моніторити оголошення двадцять чотири на сім. Розповсюджена ситуація. Мої діти награлися в Xbox триста шістдесят і я влуплю ціну по рандому, тому що не знаю, яку ставити. А перекуп спокійно на цьому заробить п'ятсот або тисячу гривень, а то й більше. Плюс, якщо ми дивимось на третю плойку і Xbox триста шістдесят, то ціни низькі і товар ліквідний через свою доступність. Заробляти на цьому ринку можна, і наступний пункт вам з цим допоможе. Третій момент і найважливіший — це те, що я зрозумів, яку приставку я зможу купити і за скільки я зможу її потім продати. Про це я і розписав у своїй табличці. В першу чергу потрібно зрозуміти, які приставки вам дозволяє продавати бюджет, щоб файно заробити, і давайте трішки детальніше, з чого почати. В моєму випадку це або одна PlayStation чотири, або дві PlayStation три, або два Xbox триста шістдесят. І далі подивитись ціни у табличці. Саму табличку залишаю у своєму телеграмі. Підписуйтесь, там буде багато корисного та цікавого.
Набирається двісті п'ятдесят людей в телеграмі, відразу публікую табличку.
І виставити збережені пошуки на о ел ікс, щоб було зручніше моніторити.
Залишатиметься трішки більше дізнатись про самі приставки. Ладно, вговорили, давайте я облегшу вам життя і розповім про Xbox триста шістдесят і PlayStation три. Обіцяю, це займе менше хвилини. Надіюсь, ви цю фразу чуєте тільки від мене. Консолі Xbox триста шістдесят випускались з дві тисячі п'ятого року до дві тисячі тринадцятого. Першими були фат-версії, далі Slim-версії і E-версії. Ну, якось так, відрізнялись вони по розмірам та по дизайну. Цінність цих приставок також залежить від пам'яті, стану і, звісно, комплекту. Найлегше буде продати прошиту приставку з двома джойстиками і додатковими іграми. З PlayStation три все максимально схоже, але сама приставка вона є трішки дорожчою, тому табличка вам у цьому допоможе.
Відштовхуючись від фактів, найвигідніше мені купувати декілька старіших приставок. В цьому бюджеті це може бути два Xbox триста шістдесят або дві PlayStation три.
Для четвертої PlayStation потрібно купувати підписку, самі ігри, в той час як старіші приставки можна прошивати і через це їх буде легше продати, тому що покупцю не потрібно буде другий раз тратитись на диски або якісь додаткові підписки, а він зможе скачати будь-яку гру з інтернету.
Перший день я весь час моніторив приставки, багато телефонував.
І в основному я отримував відповідь. Мені пишуть зараз десять людей за нею, я не знаю, кому її відправити. Приставка вже продана. А, вибачте, я вже відправив цю консоль. День проходив, я вже зовсім ні на що не надіявся, хоча далі моніторив, поки мені не відписали на один такий середній варіант.
На перший погляд оголошення так собі, ще й ціна три тисячі гривень, але тут два джойстика, що важливо, вона прошита і плюс в комплекті безліч дитячих дисків.
Ці фактори компенсують ціну, але продавець ще вагається. Якщо вдасться перехопити цю консоль, то в мене є такий міні-план. Викласти приставку і один джойстик за три тисячі триста — три тисячі п'ятсот гривень, а ігри та інший джойстик продавати окремо, або давати змогу додати їх до комплекту за додаткову ціну. В принципі, я продав би цілий комплект за чотири тисячі, щоб отримати тисячу гривень профіту. Ми ж не хочемо, щоб вийшло як з епіцентром, щоб потім не дарувати комусь з родичів Xbox. Доволі довго ми дискутували, я все-таки дотиснув і замовив о ел ікс доставкою, ще скинув сто гривень. Але був один момент, який мене спочатку здивував, а потім розсмішив.
Це ось це повідомлення найсмішніше, що я зайшов на о ел ікс і там не показувало фотографію спочатку.
І я думаю, які ще ігри для дорослих на Xbox триста шістдесят? Але потім я зрозумів.
Це FIFA дві тисячі десять.
Якщо вам немає вісімнадцяти, не дивіться летсплеї по FIFA дві тисячі десять. Загалом оголошення виглядає ніби ідеально. Переїжджають в іншу країну, приставка дітей, яка ніби вже не потрібна.
о ел ікс доставку я замовив, чекаємо, коли іграшка прийде. З доставкою Xbox мені обійдеться три тисячі шістдесят шість гривень.
І поки можна продовжити пошуки. Пройшов один день, приставку поки не відправили, а нам спішити й нікуди, тому що бюджету вистачає. А його, я нагадаю, чотири тисячі вісімсот вісімдесят гривень, ну, якщо я заберу цей Xbox, який до мене їде. Останні два дні я моніторю ціни ну просто двадцять чотири на сім. Давайте я вам покажу свої категорії, за якими я відбираю приставки.
Категорія електроніка, приставки. Ще розділив по моделям у збережених пошуках.
З'явилось ще декілька приставок, і зараз я вам покажу один на перший погляд такий неоднозначний варіант.
Xbox триста шістдесят за три тисячі гривень в комплекті два джойстика, Kinect та вісім дисків. Дійсно цікавий варіант.
Поторгувались ми до двох тисяч п'ятсот гривень. Найбільший плюс, що тут є Kinect і безліч ігор.
Хоч і сама приставка старіша. Якраз побачимо, чи має якусь цінність Kinect і, можливо, продам його окремо. Kinect – це такий додаток до приставки, який ставиться біля телевізора, і за рахунок нього можна грати ігри, як в реальному житті. Це можуть бути якісь танці або ігри, де потрібно бігати або пригати.
Отже, цю приставку я також замовив. Скоріше за все, так співпаде, що їх відправлять в один день. І я заберу їх разом. Обійшлась вона мені дві тисячі шістсот шістдесят гривень.
Тоді чекаємо відправки. Якщо я заберу дві цих приставки, у нас залишиться дві тисячі двісті двадцять чотири гривні. Навряд чи цього вистачить для нової консолі. Але я так буду кидати оком на о ел ікс і пасти нові приставки. Тако, з минулих Xboxів поки що відправили тільки одну.
З іншою трохи були проблеми, але її теж скоро попечуть до мене.
А я поки знайшов ще одну Xbox триста шістдесят, це випуск просто перепродаж Xbox триста шістдесят. Ми поторгувались до тисячі сімсот гривень, але там є одна проблемка, про яку я зараз вам розповім.
Це фат-версія, вона не прошита і з одним джойстиком. Ціна халявна, але тут не працює лазер, тобто не будуть читатися нові диски, ігри можна скачувати з інтернету. А бюджету триста сімдесят чотири гривні, хіба потрібно буде щось докупити. Гроші потрачені, чекаємо, коли все поприходить, і будемо розпочинати цей масовий продаж. Ще треба подумати, за скільки їх продавати і як їх продавати. Приставки поприходили! Бігом на пошту!
Чесне слово, переживаю, бо гроші немалі і бажання їх втрачати ну зовсім немає. Надіюсь, що консолі будуть справні.
Побажайте мені удачі, тому що я навіть не знаю, як їх перевіряти. Винесли три посилки, став я перевіряти першу, і відразу ж сталася одна проблема, про яку я розповім згодом. Хоча до цього з усіма продавцями я спілкувався, і вони були повністю адекватними, плюс в них були хороші відгуки. Досунув їх додому і буду вже тестувати з телевізором і надіятись на краще. І якщо все добре, то фотографувати і терміново на о ел ікс. Перевірив усі Xbox, все працює, комплектації хороші. Давайте я в деталях розповім про кожну з приставок. Перша приставка, яку я купив за три тисячі шістдесят шість гривень, у комплекті ми маємо Xbox, два безпровідних джойстика, близько тридцяти ігор на дисках, топовий комплект. Викладаю за три тисячі шістсот дев'яносто гривень, побачимо, як люди відреагують на це оголошення.
Пам'ятаєте, я казав за проблему на пошті? То до цієї приставки не відправили провід, який з'єднує саму приставку і телевізор. Я спочатку не зрозумів цього, але потім зателефонував, і жіночка погодилась відправити мені цей провід за свої кошти. Ну дійсно, це ж не моя помилка була.
Другий комплект, який складається з Xbox, два провідних джойстика, вісім ігор та Kinect, обійшовся мені дві тисячі шістсот шістдесят гривень, а планую викласти за три тисячі двісті дев'яносто. І третій, найскромніший, найменший, за тисячу вісімсот сорок вісім гривень. Тут лише Xbox та один провідний джойстик, виставлятиму за дві тисячі двісті п'ятдесят.
Ще оплатив сто сорок шість гривень за три оголошення, тобто витратив я вже сім тисяч сімсот двадцять два гривні, а залишається двісті двадцять вісім. Тако, тепер найважливіша частина, потрібно гарно їх пофотографувати і написати красиві описи. Бо в минулих були звичайні фотографії, а я хочу зробити красиві та стильні.
Фото вийшли якісні, ціни нормальні, доволі доступні. Чекаємо день, і я покажу вам вже перші результати, ну або їх відсутність.
Якщо продам всі приставки за такими цінами, то бюджет буде дев'ять тисяч двісті дев'яносто гривень.
Поки чекаємо, покажу вам один лайфхак. Якщо у вас є власний інтернет-магазин або ви продаєте товари на ОЛХ і хочете постійно розвиватись та покращуватись, тоді це повинне бути красиве упакування.
Наприклад, у мене замовили п'ять дисків для Xbox по сто гривень, і я можу просто їх відправити поштою, а можу і ось так красиво упакувати і покласти всередину щось солодке. От скажіть, як вам було б приємніше отримати посилку?
А купив такі гарні бандерольні пакетики я на сайті ПРОФІПАК.
Тут дійсно великий асортимент пакувальних засобів і постійні знижки. Замовивши у ПРОФІПАК, ви отримаєте оперативну доставку, якісний товар з гарантією та безкоштовну консультацію. Посилання залишаю в описі.
Пройшов перший день, і що ми маємо? Кажу відразу, що статистика на оголошеннях нормальна. Повідомлення є, збереження є. Повідомлень не отримав нічого толкового, але надіюсь, як завжди, на краще. Хоча розумію, що в першу чергу я ділюсь досвідом з вами, можливо, комусь сподобається ця ніша. Плюс планую продовжувати рубрику, тоді підписуйтесь.
Для порівняння я ще раз промоніторив ринок і зрозумів, що мої варіанти хороші, потрібно лише дочекатися покупця.
Ще великий плюс цих приставок те, що вони ідеально підходять на подарунок дитині. Шкода, що вже пройшли новорічні свята, тому що, я думаю, купували б їх значно активніше. Що я можу сказати, прослідкувавши за ринком приставок п'ять днів? Це активний товар, з яким мені легше, ніж з айфонами. Конкуренції тут менше і точно можна заробити. Мені було б класно розібратись, за скільки можна продавати джойстики, диски та кінекти. І можна було б купувати комплекти, навчитись правильно їх розділяти і отримувати максимальний профіт з продажу.
Чекаємо ще один-два дні і робимо висновки. А, ще двісті гривень за коментар.
Ці два коментатори отримують по сто гривень за призами до мене в Телеграм. А ви пишіть будь-який коментар, в якому буде більше п'яти слів, і двоє з вас отримують по сто гривень на свої картки. Пройшов день, друзі, і чесно, я приємно здивований і щасливий, тому що одну приставку замовили ОЛХ з доставкою. Ще й після минулого прикрого досвіду з Епіцентром. Але в цьому випадку я впевнений, що інші приставки також продадуться, тут просто діло часу.
А замовили цю приставку по телефону, людина розпитувалась про Kinect та ігри до нього. Сторгували двісті п'ятдесят гривень, тобто продаю її за три тисячі і отримую чистого прибутку триста сорок гривень. Небагато, але я новачок у цій справі. Ну, з цими приставками не особо поносишся, але нічого не зробиш. Відправив першу приставку, забрати її мають точно, бо розпитували все до дрібниць, і я в деталях все розповів.
Ух, все-таки продав я одну приставку, залишається ще дві, які отримали лише декілька повідомлень. Який висновок я можу зробити? Обов'язково дослухайте. Це дійсно хороша ніша для людей з середнім бюджетом. Якщо розвинутись, то за декілька місяців можна вийти на хороший додатковий дохід з адекватними вкладеннями. І я далі буду доводити це на своєму прикладі. Продовження рубрики вже зовсім скоро.
По секрету, під час монтажу купили ще одну приставку.
Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, і рекомендую подивитись моє минуле відео про перепродаж.